Лісівники придбали вантажний кран за 3 мільйони гривень. Встановлять техніку у Смілянському лісгоспі, адже тут щороку відвантажують 50 тисяч кубометрів деревини. Уже 3 десятиліття це робили за допомогою одного крана. Попередника на брухт не відправлятимуть, тож тепер у лісгоспі буде два крани.
48-тонний кран нині встановлюють в Смілянському лісгоспі на нижньому складі деревини. Величезна конструкція заввишки 32 метри, висота підйомного гака 12 метрів, а вантажопідйомність 16 тонн. Цього гіганта виготовили у Кіровоградській області. Обійшовся він черкаському лісомисливському господарству у 3 мільйони гривень. Цей кран унікальний, оскільки розроблений та виготовлений спеціально для складу деревини Смілянського лісгоспу.
Цей кран був виготовлений по нашому техзамовленню. В техзамовленні враховані всі нюанси нашого нижнього складу, збільшений виліт консолей нового крана і висота підйому для застосування кранових ваг. Також в конструкції крана застосовані сучасні механізми, мається на увазі частотне регулювання ходу крану та кабіни.
На відміну від старого крану, новий більш надійний та витривалий завдяки цілісній конструкції.
Має ноу-хау, його скопірували з німецького крана. Що це дає? Сьогодні ми зможемо пришвидшити процес розвантажувально-навантажувальних робіт. Сьогодні це безпека громадян, які працюють на нижньому складі. І сьогодні це наша економіка. Загалом хочу відзначити, що підприємства Черкаської області в цьому році оновили технічну базу порядка 20 мільйонів.
Такий кран перший на Черкащині. На Смілянському складі він виконуватиме 60% вантажних робіт. В одному такому штабелі більше 100 кубометрів деревини, розвантажувати яку відтепер лісівникам допомагатиме ще один сучасний кран. Сьогодні його тільки встановлюють, а роботу мегаконструкція розпочне вже за тиждень. Яна Лимаренко, Олександр Кулик, Черкаська служба новин.